Привіт усім учасникам культурно-спортивного марафону «Діємо для здоров'я». Сьогодні для вас заняття з мистецтва прибирання по японському методу Конмарі. Ви ще не чули про Марі Кондо? Вона авторка популярного методу організації простору Конмарі, покликаного забезпечити порядок не лише в будинку, але і у думках. Ця усміхнена японка не просто фахівець-консультант з наведення порядку в будинку. Марі Кондо – автор 4 книг з організації домашнього побуту. Її книги продаються мільйонними тиражами, переведені на безліч іноземних мов, були опубліковані в більш ніж 30 країнах. Скільки разів ви хотіли перебрати одяг у шафі і щоразу відкладали це до кращих часів? Знайомо? Та японка Марі Кондо знає, як полегшити цей виснажливий процес та змінити своє життя на краще. Викинь мотлох із життя. Мистецтво прибирання, яке змінить вас назавжди. Готові за один раз організувати простір так, щоб більше ніколи не доводилося прибирати? Найголовніше правило методу Марі Кондо – залишити лише те, що приносить радість. Вона пропонує 8 кроків до простору, який робить вас щасливішим. Усі речі можна поділити на 3 види. Позбавляємося від зайвого, сортування за категоріями, викладаємо всі речі в одній кімнаті, прибираємо в правильному порядку, вдячність речам, які викидаємо, кожній речі своє місце, оточіть себе радістю. Крок перший. Усі речі можна поділити на 3 види – функціональний, інформаційний та емоційний. Те, що ми часто використовуємо, є функціональним. До цієї категорії входять одяг, сумки, кухонне приладдя, інструменти тощо. Книги, анкети, довідники, рекламні буклети відіграють інформаційну роль. А от милі брелоки на згадку від друзів, листи, колекцію магнітів, фотографії ми цінуємо за приємні емоції, які вони в нас викликають. Однак у кожній категорії є купа речей, які ми зберігаємо у глибині шухляд, на верхніх полицях шаф і про які згадуємо раз на кілька років. Отже, ці речі для нас не відіграють цінності і не приносять радості, тому що ми про них часто не пам'ятаємо. Ці речі вже виконали свою роль, принесли радість, коли ми їх купували або нам їх дарували. Не варто зберігати те, що втратило свою цінність. Крок другий. Позбавляємося від зайвого.
Щоб зрозуміти, чи потрібна вам якась річ, треба взяти її в руки та спитати себе, що означає для мене ця річ? Чи приносить вона мені радість? Чи викликає вона позитивні емоції? Якщо ні, викидайте її на смітник. Ця річ зайва у вашому житті. Основний принцип – відмовтеся від того, що не приносить вам радості та позитиву. Крок третій. Сортування за категоріями. Марі Кондо пропонує упорядковувати речі не по кімнатам, а за категоріями. Спочатку йдуть предмети з найменшим емоційним відгуком, а під кінець – найскладніші. Одяг, книги, папери, комоно, тобто дрібні предмети, пам'ятні сувеніри, фото. Отже, спочатку одяг, потім книги, папери, документи, листи, рахунки, дрібні предмети, прикраси, статуетки, косметика тощо, пам'ятні сувеніри, подарунки, фотографії. Спочатку повністю завершуйте з однією категорією і тільки потім приступайте до наступної. Крок четвертий. Викладаємо всі речі однієї категорії в одній кімнаті. Так, наприклад, розбираючи гардероб, потрібно дістати всі речі в будинку, де тільки може виявитися одяг, і скласти його на підлозі або ліжку. По-перше, тільки так ви зрозумієте, скільки у вас речей насправді, і відчуєте щось на зразок шокової терапії. По-друге, утворена гора предметів не дозволить вам відступити. Крок п'ятий. Прибираємо в правильному порядку. Ті, хто порушує хронологію марафону по прибиранню, майже завжди здаються, не дійшовши до фінішу, говорить Марі Кондо. Починаємо з одягу. Для зручності кожну категорію можна розбити на підгрупи, наприклад, гардероб, верхня частина тіла, одяг для вішалок, нижня частина тіла, шкарпетки, нижня білизна, сумки, аксесуари, одяг для особливих випадків, взуття. Отже, візьміть по черзі кожен предмет в руки і запитайте себе, чи викликає він радість. Марі попереджає, спочатку буде ніяково, але з часом стане ясно, що це самий простий і точний метод відрізнити цінний предмет від непотрібного. Коли річ гріє серце, то залишайте її. Якщо ні, чесно подякуйте за службу, а потім продайте, пожертвуйте або викиньте. Що таке відчуття радості?
Виберіть три речі, які доставляють вам найбільшу радість з усіх. Я відчуваю іскру радості, коли річ комфортна, вона розповідає щось про мене, мені подобається її колір, її торкатися, мені хочеться ще раз поглянути на себе в дзеркало, коли вона на мені. Хочеться сфотографувати і відправити в соцмережі. Як же перевірити річ на іскру радості? Потрібно обрати три лідера, три речі з цієї категорії, які дарують вам найбільше радості. Відкласти їх, зафіксувати свої відчуття, коли ви дивитеся на них та торкаєтеся їх, запам'ятати це відчуття радості. Потім витягувати по одній речі із купи, брати в руки, обійняти, якщо не зрозуміло, приміряти, якщо все рівно не зрозуміло. Якщо й далі не зрозуміло, порівнювати цю річ з трьома лідерами. У багатьох людей можна знайти силу-силенну книг. Як правило, більшість з книг прочитали один раз і відклали. Часто люди не можуть навіть пригадати, яке враження на них справила та чи інша книга. Головна їх функція – передати інформацію. Після цього вони вам вже не потрібні. Немає сенсу в тому, щоб зберігати речі, аби було. Тож немає потреби перетворювати будинки на книжкові магазини. В таких випадках краще звільнити свою кімнату від них, віддати книги у бібліотеки. Як перевірити книгу на іскру радості? Зніміть всі книги до єдиної з полиць і складіть їх на підлозі. Потім беріть кожну з них в руки і залишайте собі тільки ті, які доставляють радість. Щоб не марнувати весь день, читаючи книги, головна хитрість – ні в якому разі їх не розкривати. Проведіть перевірку на радість, просто торкаючись їх. Книги також можна обіймати. Дім не офіс, позбудьтеся паперів. Основне правило – викинути все. Залиште тільки ті, у яких є чітке призначення, документи, якими ви зараз користуєтеся, які знадобляться вам у найближчому часі, і ті, що потрібно зберігати безстроково. Папери, які потрібно зберегти, можна поділити на ті, що часто використовуються, і ті, що не часто. Гарантійні листи, страхові поліси, договори – це важливі документи, які потрібні рідко. Їх всі варто скласти в один файл і виділити для них одну папку. В іншу папку можна скласти важливі документи, які часто використовуються. Всі чеки або квитанції покладіть в одну папку. У ящик для невирішених справ помістіть всі папери, які вимагають від вас якихось дій. Розберіться з цим якомога скоріше. Наступна категорія – комоно, тобто різні дрібнички.
Пакети з різними шнурами, відірвані запасні ґудзики, упаковки від телефонів та електроприладів, зламана побутова техніка – це лише маленька частина того, що зберігають люди роками, так ніколи і не використавши. Аби розвантажити простір, варто викинути усі ці речі про всяк випадок і колись полагоджу. Ключ до швидкого і ефективного прибирання в комоно усіляких дрібничок – розуміння своїх категорій. Зберіть усі предмети, які входять в дану категорію, в одному місці. Виберіть тільки ті з них, які доставляють радість. Розкладіть на зберігання по категоріям. Зберігаємо речі однієї категорії разом. Сентиментальні дрібнички. Сувеніри з подорожей, безліч фотографій, листівки та інші милі речі займають вільний простір. Це одна з найскладніших категорій, адже з ними нас пов'язують теплі спогади про минуле. Саме тому з цими речами краще розібратися якнайшвидше. Це найважча категорія, на ній найпростіше залипнути. Вона віднімає багато часу та моральних сил. Саме тому сентиментальні речі розбираємо в саму останню чергу. Крок шостий. Вдячність речам, які викидаємо. Дякуйте тим предметам, які збираєтесь викинути. Коли ви кажете «дякую» речам, які служили вам вірою і правдою, ви позбавляєтесь почуття провини за те, що викидаєте їх. Куди подіти непотрібні речі? Просто винести підписаний пакет і залишити біля смітника. Продати. Віддати друзям, сусідам, знайомим. Віддати на благодійність, якщо річ у гарному стані. Крок сьомий. Кожній речі своє місце. Вирішити, де зберігати речі, означає подарувати їм будинок. Уявляйте свою шафу як будинок, а шухлядки як кімнати, в яких живуть ваші речі, говорить Марі Кондо. Коли непотрібні речі вже викинуто, можна починати складати їх. Марі радить зберігати вертикально у шафі, комоді, на полицях, а не розкладати їх по всьому будинку. Такий спосіб заощаджує місце, до того ж одяг не мнеться. Розташовуйте одяг вертикально, скручуйте речі трубочкою і ставте в органайзер для одягу. Головний принцип – надати речам прямокутну форму.
Замість того, щоб купувати купу ящиків для зберігання, можна використовувати вже наявні коробки. До речі, Марі Кондо вважає, що саме коробки з-під взуття ідеально підходять для більшості речей. Підійдуть також прозорі пластикові контейнери або кошики з ротанга. Маленькі підійдуть для зберігання шкарпеток, шарфів, шапок або нижньої білизни. Великі, глибокі коробки знадобляться для футболок, сорочок, блуз або светрів. Постає питання – складати чи розвішувати? Розвішуємо речі, які важко складати або які легко мнуться. Чоловічі сорочки, сукні, пальто, куртки. Одяг можна розвісити за такою схемою. Уявіть лінію від лівого нижнього кута шафи, яка тягнеться по діагоналі вгору у правий кут. Лінії, спрямовані вгору, викликають відчуття комфорту від довгих, важких і темних до коротких, легких і світлих. Зліва розвісьте довгий та цупкий одяг, а потім короткі блузи та сорочки з легких і яскравих тканин. Так вам буде приємніше дивитися на свій одяг і зручніше обирати потрібну річ. Як же складати речі? Складіть обидві бокові сторони речі до центру, щоб утворився прямокутник. Складіть цей прямокутник пополам по довжині, а потім ще раз вдвоє або втроє. Якщо ви умієте складати прямокутник, склавши края речі до центру, отже, ви засвоїли метод складання конмарі майже на 90%. Як складати футболки, сорочки та светри? Розкладіть річ рівно та переверніть її на зворотну сторону. Загорніть бокові шви та рукава так, щоб утворився прямокутник. Згорніть футболку навпіл, а потім ще раз. Горловина при цьому має сховатися всередині. Як складати шкарпетки? Візьміть звичайну картонну коробку. Вирівняйте шкарпетки, покладіть одну на одну та обережно згорніть, щоб утворився невеликий прямокутник, або скрутіть в рулон. Вкладіть шкарпетки вертикально у коробку.
У кожної речі в будинку має бути своє місце, а у кожного члена сім'ї власний простір для зберігання особистих речей. І нарешті крок восьмий. Оточіть себе радістю. Добавляємо в будинок кольорів. Наповнюємо його речами, які дарують радість. Чому наводити порядок важливо? Найбільша зміна, яка відбудеться завдяки наведенню порядку, ви почнете подобатися собі. Наводячи порядок, ви стаєте більш впевненим у собі. Ви починаєте з оптимізмом дивитися в майбутнє. Налагоджуються справи, змінюється коло людей, з якими ви знайомитеся, відбуваються неочікувані позитивні події. Ваше справжнє життя почнеться тоді, коли ви наведете лад у домі, говорить Марі Кондо. І ви почнете по-справжньому насолоджуватися життям. А ти вмієш прибирати речі по японському методу Кон-Марі? Чекаємо фото або відео. До зустрічі!